Звірячий привіт усім петбатькам! Ви на каналі Pethouse, у нас в гостях Озі, і це рубрика «Відповідаємо на питання підписників». І ми розпочинаємо. У цьому відео ковбасі бути чи не бути? Ось у чому питання. Чи можна петбатькам позичати в улюбленців охолоджувальну підстилку? Як смаколики сприяють здоров'ю зубів у звірят і ще багато цікавого. Тапніть лайк та додивіться відео до кінця, щоб нічого не пропустити. Чи можна собакам ковбасу? Річ у тім, що ковбасні вироби часто містять досить велику кількість спецій та різноманітних добавок. Саме через це не рекомендується пригощати ними песика, а також і котика чи інших улюбленців. Тому навіть якщо жалібні оченята просто вимагають шматочка ковбаси, не ведіться, це хитрий звірячий прийом. Охолоджувальні підстилки тільки для котів і собак, а для людей підійдуть? Як же тут не заздрити звірятам, коли вони мають таку чудову річ? Виріб не потребує попереднього охолодження, використання води чи електрики, що справді дуже зручно. Тож, якщо раптом спека не даватиме вам спокою, ви також можете скористатися підстилкою, якщо, звісно, домашній хижак не буде проти. Лише стежте, аби ненароком не пошкодити матеріал підстилки, оскільки всередині воно заповнено спеціальним гелем, котрий і надає охолоджувального ефекту. При його витіканні назовні виріб не зможе виконувати свою функцію. Чи можна ділити протипаразитарну таблетку на частинки? Таблетки багатьох виробників і справді можна ділити, аби досягти того дозування, яке підійде вашому улюбленцю за вагою. Інколи таблетки навіть мають для цього спеціальну борозну посередині, що спрощує поділ. Проте будьте уважними, деякі таблетки не передбачають розділення більш ніж на дві частинки, або ж не підлягають поділу взагалі. Тому найкраще перед купівлею ретельно ознайомитися з інструкцією препарату. Навіщо реєструвати мого улюбленця у вас на сайті? Коли ви реєструєте звіродітей у особистому кабінеті на нашому сайті або ж у додатку Pethouse, це допомагає нам найоптимальніше проконсультувати вас щодо вибору необхідних товарів. Вік, вага, порода звірят, котрі ви вказуєте, дуже важливі дані для цього. Ну і звісно, ми завжди раді привітати ваших хвостиків із днем народження та побажати їм звірячого щастя. Як саме смаколики допомагають тварині очистити зуби? Ласощі для підтримання здоров'я зубів, ясен та ротової порожнини загалом – справжній must-have для петбатьків. Текстура таких частувань сприяє механічному... Будь здоров. Текстура таких частувань сприяє механічному зчищанню зубного нальоту в улюбленців під час жування, що водночас профілактує утворення зубного каменю. Також завдяки додаванню м'яти, різних квіткових та трав'яних екстрактів або ж зеленого чаю смаколики можуть підтримувати свіжість дихання звіра. Варто лише знати саме той варіант, що стане до вподоби вашому гурману. Лишайте і свої запитання в коментарях під цим відео, аби ми обов'язково відповіли на них у наступних випусках. А щоб завжди бути в курсі всіх життєхитриків і звірячих новин, не забувайте підписуватись на наші соцмережі. До наступних зустрічей! Па-па!